Як вас бачать люди, оточуючі? Так. Ви знаєте, люди вас зчитують те, що ви перепроживали якісь періоди нищеты, хтось втратив все, хтось там розлучився, вас все рухнуло, хтось пішов з роботи, бачать вас, того трансформатора свого життя, що ви завершили якийсь негативний період нищеты, да, бідності в своєму житті, карта миру. Ви відпочили, ви набралися сили духу, і оця нищета, яка була у вас, якісь проблеми, можливо, це не тільки фінансові, ви його здули як мильний пузир. Тобто людям багатьом не вдомки, не зрозуміло, як вона вийшла з тої задниці, де була, чи вийшов. Як вас бачать люди? Вас бачать люди ту людину, яка не боїться починати щось нове. Людина, яка вірить в свої якісь цінності, догми, можливо, це не соціальні стандарти. І, знаєте, там, де люди кажуть, що ну, у мене судьба така, да, я маю змиритися, що я там бідна <laughs> маю бути чи розлучена. Ви кажете: ні, я сама будую своє життя, я творець своєї реальності, в що я вірю, те я буду мати. Тобто вони бачать, що ви живете по якихось своїх законах. Оце нити просто і приймати свої якісь розрушаючі події в житті, казати, пирати, що це судьба, ну, ви якісь іншої, у вас інша свідомість. Люди бачать вас, можливо, да, називають білою вороною, от вона якісь там речі говорить і так далі. Це часто люди обговорюють, десь п'ють чай, можливо, це робочі моменти, можливо, це у вас в родинному колі, десь як ви там чаєпіті і так далі. Да? Тобто вони бачать, що те установка «це судьба, змирися» на вас не діє. І це їх <laughs> бісить, звісно. Тобто ви з цим не согласні. Ні-ні-ні, спасибо. І вони чітко бачать, що саме оці ваші якісь інше бачення світу, ваші інші догми, цінності привели вас з нищеты в клевер, в удачу. Тобто бачать вас удачливою і, звісно, в силу своєї свідомості, свого бачення світу, вони кажуть, і судьба, їй просто повезло. Тобто, хто зрозумів, то зрозумів. Людина, коли бере відповідальність за своє життя, за переміни, щось робить для того, щоб змінити своє життя, в неї вдається. Да, не з першого разу, да, можливо, з сотого разу, але вона не здається і рухається до своїх цілей. А люди, які, скажімо, вузьким мисленням, з бідним мисленням, то вони кажуть: судьба, ти либо мільйонерша, либо ти нищая, і змирися. Я змирилась, а чого ти не миришся? Тобто ви тут тригерите багатьох людей. Хорошо. Не розуміють вони, як ви вийшли на інший фінансовий рівень. Добре, як вас ще бачать люди? Як вас ще бачать люди, ваше окруження? Сильною особистістю, та, яка, знаєте, може не тільки своє життя в баланс, в порядок привести, а й чуже. Меценат тут і допомагаючи професії, можливо, ви благодійництвом якимось займаєтеся, бачать вас сильну особистість, бачать вас рішучим, та, яка бере удачу за хвіст і крутить. Можливо, хтось купив автомобіль, можливо, поміняли автомобіль, можливо, хтось переїхав. Тобто бачать ваше покращення і бачать, що ви сильна духом особистість, яка, знаєте, в які б історії не попала, вона рано чи пізно звідти вийде. Тобто бачиш, люди вас щитують, що ви не боїтеся, і навіть якщо боїтеся, ви все рівно йдете в якісь доленосні переміни. Багато хто думає, ну і просто повезло по колесу фортуни, тобто вважають вас везунчиком долі, везунчиком долі. Хорошо, як вас ще бачать, як вас ще бачать? Як вас ще бачать? Ви знаєте, тут показують ядовитих людей, вампірів, які були в вашому оточенні. Чого б це не стосувалося, чи це родичі, чи це дружба, чи це стосунки, чи це робота, неважливо. Вампіри були в вашому пространстві, час від часу вони заходять, і вони зрозуміли, що ваша музика стоїть багато чого. Присутствия, ті сенси, які ви в тому чи іншому оточенні несете. В неї воно ллється як музика, да? Як клавіші фортепіано. Вона просто нажимає, вона знає, де чорні клавіші, де білі, і вона щось робить, міняє в своєму житті. А вампіри, які були в вашому оточенні і за ваш рахунок хотіли знайти ключі для себе, до них дійшло не до усіх, що, блін, мені ще вчитись і вчитися. Тобто вони бачать, осознають, що я ще тільки ученик, а вона вже мастер, який грає. Розумієте? Звісно, вам це в обличчя ніхто не скаже, але багато хто рівняється на вас, навіть з ваших ворогів. Ви цього не почуєте, це я вам кажу <laughs> через розклад. Тобто вони розуміють, що є в чому в неї чи в нього повчитися. Бачать вас гарною леді. Ви леді, яка може бути, знаєте, така панночка гарно одягнута з манерами, але ви дуже структурована людина. Ви вмієте будувати своє життя і, можливо, в своїй роботі там, чи своїм прикладом ви показуєте, що є панацея для щастя, для кращого життя. Тобто ви і в своєму житті вмієте шукати оці, знаєте, чарівні пігулки, які, в принципі, всі шукають люди. І ви цим ділитесь зі світом, да, там, чи в своєму колі спілкування. Тобто вони бачать вас, знаєте, і такою ніжною, тонкою, як жінка, Якщо мене жінки дивляться, ну і структурованою як чоловік. Тобто ви можете вести за собою людей, ви можете там якісь проекти вести, мати в підчиненні людей, може, хтось навчає, ученики, оці вампіри ваші теж тут різні є в вашому оточенні, но бачать вас дуже впертою, впертою, десь холодною, закритою. Бачать вас тою людиною, яка, якщо у вас в комунікації з якоюсь людиною не виходить комунікація, ви комунікувати з цією людиною не будете. Тобто у вас зразу таке отвращення. Бачать вас искателем истин. Ви знаєте, так само, як і я, розбираєте різні гіпотези і перевіряєте в своєму житті, а це працює чи не працює, а варто прислухатись до тої чи іншої істини, чи не варто. Бачать вас компанійською, партнерською. Багато людей, коли ви заходите в їхнє пространство, вони прям щитують: "Блін, я так рада, що я з вами познайомився". І тут навіть в вашому пространстві можуть люди від ваших слів, від вашого спілкування, партнерства, комунікації зцілюватись прям душевною. Да, от мене часто теж клієнти кажуть на консультації: "Я поговорила з вами, мені аж легше стало, бо я ж, каже, не маю з ким поділитись в своєму оточенні, бо мене ніхто не розуміє". А просто навіть консультація вже допомагає і зцілює будь-яке поле наставника, людини помагаючої професії, воно так працює. От аналізуйте після того, як ви ходите до майстрів, як ви себе відчуваєте. Якщо ви вижатий лимон, якщо вам очень херово, зверніть увагу, до якого майстра ви пішли. А якщо вам хочеться літати, якщо ви чувствуєте, да, блін, багато роботи там, да, треба те, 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 ну я вже, в мене ясніша голова, я вже зрозумів, до мене все дійшло, там, ну, практично все, да? Аналізуйте свій стан після того, як ви комунікуєте будь-з якою людиною. Якщо ви вижатий лимон, значить, перед вами енергетичний вампір. І неважно, як він називається, провідник, відьма чи так далі. Аналізуйте, з потоку йде, комусь це треба почути. Як люди ще вас бачать? Люди вас бачать, що ви довгий час були в заточеннях, в якихось обмеженнях, ну ви прийшли в той дзен, якого не вистачає іншим людям. Пишіть, чи ви пізнали себе, що про вас думають люди.